А ви знаєте, чому ви завжди голодні і постійно щось їсте і перекушуєте? Тому що ви неправильно собі формуєте тарілку. Дивіться, у мене зараз обід. 12:40. У мене суп. Рибний суп. Ніякої підсмажки. Дивіться, який він густий. Тут багато молодої картоплі. Риба, цибуля, морква і зелень. Оце я зараз поїм. Ніякого хліба, більше нічого у мене не буде. Може, я з'їм пару ягід. Я зараз з'їм цю тарілку супу, тут 300 грамів. І я до 17:00 нічого не буду їсти. Може, з'їм ще пару горішків. Вип'ю зелений чай. Все, зелений чай без цукру. Я скинула 25 зайвих кілограмів жиру на отакій їжі. Потрібно просто отут включитися, бо воно в нас виключене. Включити, подумати, написати, що ти будеш їсти 3 рази в день, 1,5 години гуляти швидким темпом, тому що спалюється так жир. Гарно висипатися і пити 1,5-2 літра води в день, мінімум. І якісь робити силові навантаження. Все. Дуже легко, просто, основне доступно – скинути зайві кілограми один раз на все життя.